Вітаю! Сьогодні у нас з вами нема нового матеріалу, тому буде три задачі. Давайте будемо розбиратися. Перша задача 4.38. Резистори опорами 80 і 16 Ом з'єднані послідовно. Яку частину становить напруга на другому резисторі від загальної напруги на ділянці кола? Ну, якщо хочете, то можете в розв'язанні зробити собі схематичний рисунок для того, щоб розуміти, де у вас перший резистор, де у вас другий резистор. Я буду рахувати зліва направо, як це зазвичай роблять. І нам сказали, що є опор першого резистора, є опор другого резистора. І нам потрібно знайти відношення напруги на другому резисторі до загальної напруги. Як ми бачимо за умовами, у нас послідовне з'єднання в задачі. Це означає, що ми знаємо всі закономірності цього з'єднання. Но нам потрібно не всі, нам потрібно тот факт, що сила струма не змінюється, і нам потрібен тот факт, що опір дорівнює сумі опорів. Тому ми можемо знайти загальну силу струму і із нее вже знайдемо загальну напругу. Так, ми не знаємо силу струму, але важливо, що вона однакова. І цим ми будемо користуватися. Тобто, якщо ми хочемо знайти загальну силу струму, то це загальна напруга поділити на загальний опір. Звідси ми можемо виразити загальну напругу. А далі ми можемо знайти напругу на другому резисторі. На другому резисторі напруга буде У2, і ми будемо потім ділити СУ2 на СУ, але сила струма там буде така сама, як на обох резисторах одночасно. Тому, коли ми будемо знаходити відношення, сила струму у нас скоротиться. Ну і ми зможемо розв'язати задачу, тому що відношення напруг воно буде дорівнювати відношенню опорів. Мабуть, ви спробували задачу розв'язати трохи іншим способом. Сподіваюся, що у вас все одно вийшло. Це можливий варіант, це не єдиний можливий спосіб розв'язання. Як ви пам'ятаєте, що в 8 класі були проблеми, в тому числі в мене, як у вчителя, кожен з вас мог запропонувати свої способи розв'язання таких задач. Тому дивіться вже на вашу правильність, якщо є якісь сумніви, ну, запитуйте, будемо разом розбиратися. Це перша ваша задача. Друга задача, давайте я буду потроху рухатися вперед. Друга 4.40. Резистори опорами 250 і 150 Ом з'єднані паралельно, яка частина загальної сили струму тече через другий резистор. Зрозуміло, що задачі дуже схожі ідейно, але зараз у нас трохи інше з'єднання. Але майже ідея одна та сама. Тобто у нас знов є два опора. Ну, будемо вважати, що верхній – це перший, а нижній – це другий, хоча це не важливо. І знаходимо відношення сили струму до загальної сили струму. Сила струму через нижній до загальної сили струму.
При паралельному з'єднанні ми розуміємо, що відношення сил струмів буде обернено пропорційно відношенню опорів. І ось тут я показую трохи інший підхід до розв'язання задачі. Знов, мабуть, ви розв'язували трохи по-іншому. Важливо, щоб ви прийшли до того самого висновку, до якого ми зараз разом прийдемо. Дивіться, відношення сил струмів, воно обернено пропорційне відношенню опорів. Сила струма через перший, через ось цей, він нам не потрібен, тому я можу його виразити як загальний струм мінус другий струм. І тоді я буду шукати не перший до другого, а загальний мінус другий ділити на другий. Ну і відношення опорів. Далі я можу поділити і на І2, і І2 на І2. Здесь буде одиничка. Здесь у нас буде саме то відношення, яке нам потрібно знайти, тільки перевернуто. І далі тільки алгебра. Ми залишаємо оце відношення, приводимо до общого знаменника ось цю частину. І після цього перегортаємо дроб. Ось цю і на І2, а здесь ось цей вираз для опорів. А коли ми це перегортаємо, ми отримуємо саме те, що нам потрібно знайти. Підставляємо значення опорів. Я нагадую, що в цієї теми дуже класно, якщо ви не будете окремо перевіряти одиниці, а зазвичай будете підставляти числа відразу з одиницями вимірювання. Так, тут є різні задачі, деяких нам бажано, щоб ми робили якусь загальну формулу, і після цього перевіряли одиниці і обчислювали, але коли ось такого типу задачі, мабуть, я все ж таки раджу обчислювати відразу. Добре, це у нас друга наша задача була. Сподіваюсь, вони не настільки складні, як була вчора одна задача з купою резисторів і варіантів їх складання. Добре, і ще одна задача у нас сьогодні. 4.48. Коло зображено на рисунку, приєднано до джерела постійної напруги 44 вольта. Ну от джерело, бачите, ось одно коло, ось інше коло. Ось так джерело іноді теж позначають, для того, щоб не рисувати загальну схему, таку проводочки, щоб сюди не тягнути або донизу. Ось так показують, що воно до джерела постійної напруги під'єднано. Амперметр ось тут у нас є, він показує 500 мА. І потрібно знайти напругу на кожному з резисторів. У нас 4 резистора, на кожному потрібно знайти напругу. Ми знаємо, що опори перший і четвертий, вони однакові, але ми не знаємо, чому вони дорівнюють. А другий ми знаємо, що дорівнює 44 Ома. Ось така задача, давайте будемо розбиратися. Але якщо ви знов будете покроково рухатися, я сподіваюся, що ви не загубитесь в розв'язанні цієї задачі. Нам дана загальна напруга Нам дана сила струму, но вона в міліамперах, тому я відразу її переводжу в систему інтернаціональну. Нам сказали, що перший і четвертий резистори мають однаковий опір, а другий опір ми знаємо, опір другого ми знаємо, 44 Ома. І знайти потрібно напругу на кожному із цих резисторів. Я напишу УІ, щоб 4 рази не писати. Що я хочу спочатку зробити? Я почну знаходити то, що можу відразу знайти. Відразу я розумію, що якщо амперметр показує струм пів ампера, а опір резистора я знаю, то струм протікає через другий резистор пів ампера, і його опір я знаю. Я знайду напругу. Якщо я знайду напругу здесь, я можу знайти напругу здесь, вони однакові. А потім я розумію, що загальну напругу я знаю. Якщо я вичту ось цю напругу, то це буде напруга, яка разом на першому четвертому. Але розподіл при такому з'єднанні, вони послідовні, буде пропорційний їх опорам, а опори однакові. Тобто напруга на кожному із них теж буде однакова. Ось по цьому алгоритму я і буду рухатися. Тобто спочатку знаходимо напругу на другому резисторі. Це для цього ми знаємо. Це у нас буде сила струму амперметра умножить на опір резистора. Відразу буду обчислювати. Це буде 22 вольта. Логіка підказує, що другий, третій поєднані паралельно, тому напруга на третьому така сама, як на другому. Тобто ті ж самі 22 вольта. Далі, так як у нас опори першого і четвертого однакові, то і сили струму через них однакові. А це означає, що і напруги на них будуть теж однакові. І ці напруги вони будуть дорівнювати загальна напруга мінус ось ці 22 вольта, які припали на ось ці паралельні з'єднані резистори. І то, що залишилось 22, вона поділяється порівну між ними, це буде 11. Тобто відповідь у нас такова, що є напруги на першому четвертому однакові по 11 вольт, і є напруги на другому і третьому однакові по 22 вольта. Ось такі задачі сьогодні у нас з вами були. Сподіваюсь, що вони у вас не викликали ніяких таких проблем, тому що задачі просто тренувальні, але вони потрібні для того, щоб ви потроху логіку розв'язання таких задач зрозуміли, а потім потроху будемо ускладнювати поступово. Все, зараз можемо трохи відпочити. Але це поки що не все, нам ще продовжувати. Зараз я зроблю паузу і спробую записати наступну.